Всім привіт, це ITrans Motors, і сьогодні у нас така Audi allroad. Це A4, B8 кузов, але вона набагато вища, плюсом тут є такі арки. Це 15 рік, що по кузову, що по салону, ніяких нюансів немає. Тобто вона в дуже хорошому стані. Тут ще плюс універсал, тобто у вас буде дуже вмісткий багажник. Так, що у нас по машинці? Це 15 рік, 191 тисяча кілометрів пробігом, але, як я казала, машинка обслужена. Тобто, якщо ви її купляєте, ми вам даємо цей ключик, ви сідаєте і насолоджуєтесь своєю їздою, своєю новою машинкою. У нас є камера заднього вигляду, є парктроніки. Відкрию, покажу вам цей багажник, він дуже-дуже великий, він дуже місткий. Перейду вам на такий режим зйомки, щоб вам було зрозуміліше. Так, закриваємо багажник. Тут ще плюсом шторка. Покажу вам цей allroad, Quattro, повний привід. Так, далі що у нас? Перейду, напевно, до сторони водія, так буде зручніше. У нас тут є сліпі зони. Зараз я вам все буду показувати. Сліпі зони. У нас ще плюсом тут є акустика. Акустика, до речі, преміальна. Також вам покажу. Тут така вставочка allroad Quattro. Так, тут у нас пам'ять сидінь, і що зразу по сидіннях розкажу: електрорегулювання, шкіряні сидіння з боковою підтримкою, в дуже хорошому стані машинка, відповідно і сидіння, вони дуже комфортні насправді. Є ще плюс підігріви там. Що у нас тут залишається? Це склопідйомники, повний пакет, і регулювання дзеркал. Ну і, звісно, що наша преміальна акустика. Зараз я вам покажу її. Тут вам буде краще її видно. Далі, по підігрівах продовжуємо. Тут є клімат, підігріви сидінь, є клімат, не двохзонний, як ви могли подумати, трьохзонний. Тобто ззаді ще плюсом також він присутній. Є панорама та люк, тут регулювання ним, панорамою люком плюс світлом. Заводиться з кнопочки старт-стоп. Дуже зручно насправді. Це регулювання мультимедією, це у нас коробка автомат. Тут у нас мультимедіа, вона, до речі, вже зашита. Пізніше вам покажу, коли заведу машинку. Тут у нас таке кермо. Покажу вам загалом всі кнопочки. Роздивитись собі акуратненько. Все повністю. І покажу вам також ще заднє сидіння. Вони також в дуже хорошому стані.
Також вставочка Allroad, також преміальна акустика, також шкіряні сидіння, ну вони насправді в дуже хорошому стані. Тут у нас такий підлокотник зразу для ваших напоїв, для вашого комфорту, задній клімат, також люк панорама. Ось так ось все це виглядає. Покажу вам ще так, в відкритому стані, покажу ще вам, щоб було зрозуміліше. Ось так вперед. Так, сядемо, заведемо машинку. Заводиться, як я казала, з кнопочки старт-стоп. І покажу вам зад, щоб вам також було зрозуміліше. Як я вже казала, у нас зашита мультимедіа. А тут зразу видно, ми знаходимося в Стрию. Це місто Стрий, вулиця Львівська, 186Б. iTrans Motors, можете приїжджати, оглядати. Також зашита не тільки навігація, а й загалом вся мультимедіа. Ось так це все виглядає. Це світиться, тому що я не пристебнута. Тому приїжджайте, оглядайте, беріть на тест-драйв, беріть на якісь ваші огляди, можливо, на якісь ваші СТО, перевірки. Ми за все це, ми ні в якому разі не проти. Будемо вас чекати. Як я казала, це місто Стрий. iTrans Motors.